Що таке гібрид простими словами? Гібрид — це автомобіль, у якому працює два джерела тяги: бензиновий двигун і електродвигун з батареєю разом. Вони можуть працювати окремо, можуть разом, міняти одне одного в залежності від умов руху. Головна ідея гібрида — менша витрата пального і комфорт та великий ресурс. Як працює гібрид? <clears throat> Перше. Місто. На стартах і в заторах автомобіль їде на електриці або з мінімальною допомогою бензину. Тихо, плавно, економно. Друге. Розгін. Тут працює бензиновий двигун разом з електрикою і отримує хорошу тягу без турбін. Третє. Зазвичай працює тільки бензиновий двигун. Четверте. Гальмування. Авто само заряджає батарею. Це називається рекуперацією. Енергія не губиться, а накопичується. Важливо, у більшості гібридів не потрібна розетка, вони заряджаються самі. Основні типи гібридів. Перший класичний гібрид HEV. Без розетки, сам заряджається. Наприклад, Toyota Prius, Corolla гібрид, RAV4 гібрид, Lexus RX NX. Другий плагін гібрид PHEV з розеткою. Від розетки він може їхати 40, 60, 80 км. Наприклад, Toyota RAV4 PHEV, Mitsubishi Outlander, Volvo Recharge, BMW 330e. Ідеально, якщо є зарядка вдома. Без зарядки просто важкий гібрид. Третій серійний гібрид E-Power. Колеса крутить тільки електромотор. Бензиновий двигун працює як генератор. Приклад. Nissan Qashqai E-Power, Nissan X-Trail E-Power. Їдеш як на електромобілі, але без страху, що батарейка сіла.